Господь то мій пастир, тому недостатку не буду. На пасовиськах зелених уселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, то ладить імення свого по стежках справедливості. Коли я піду долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти твій мені, твоє жезло і твій посаг, вони мене втішать.
Ти передо мною, ти перед
Ти при мною трапезу зготовив при моїх ворогах.
мою голову,
Мою голову ти був намастив оливою, моя чаша то надміру пиття.
тільки добро.
І тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму довгі часи в домі Господньому довгі часи.
Амінь.
Амінь.